На базі ка пе і імені Сікорського відбулися збори наукових установ, експертних організацій у рамках ключової лабораторії проблем розвитку людського капіталу України. Активну участь у цьому процесі бере Український союз промисловців і підприємців, президент якого Анатолій Кінах головує на зборах.
Повномасштабна агресія Росії проти України прийняла характер затяжної війни на виснаження ресурсів. Ворог цілеспрямовано руйнує інфраструктуру, енергетичний потенціал України, і це дуже негативно впливає на умови життєдіяльності наших громадян. Зростає проблема збереження і розвитку людського потенціалу України. Дуже важливо пошук балансу між обороною держави, обороноздатністю України і потребами економіки. Загострюється демографічна ситуація, зростає дефіцит кваліфікованих кадрів, зростає проблематика психосоціальної, фізичної адаптації і реабілітації наших громадян. Вся ця низка питань була розглянута на засіданні за участю провідних наукових закладів, установ освіти і чіткий висновок, що Україна сьогодні повинна максимально підсилювати державну політику, яка стосується збереження і розвитку нашого людського потенціалу. Дуже важливо те, що це питання напряму взаємопов'язано з тим, яку державу ми будемо будувати. Прикро, ганебно, що на цьому фоні, коли необхідно об'єднувати зусилля суспільства, влади, держави, концентрувати всі наші ресурси як в боротьбі з ворогом, так і за наше майбутнє, деякі установи Кабінету міністрів України продовжують цинічну антизаконну боротьбу з громадськими організаціями, будують паркани, які коштують сотні тисяч гривень в умовах воєнного стану і дефіциту ресурсів для Збройних сил України, наносять безпрецедентну шкоду авторитету України в очах міжнародної спільноти, бо цивілізована демократична держава – це та держава, в якій поважають людей і де існує постійний діалог між державою, владою і громадянським суспільством.
Ми вимушені констатувати, що на сьогоднішній день ці дії в лапках це цинічна, антизаконна протидія діяльності десятків десятків громадських організацій, включаючи Український союз промисловців і підприємців, який об'єднує практично всі сектори реальної економіки, наносить Україні, нашому суспільству боротьбі з ворогом шкоду, яка не менш, ніж операції спеціальних органів ворогу проти України. Путін мріє про розкол в українському суспільстві. Путін робить все, щоб збільшувати недовіру українських громадян до власної держави. І ці приклади блокування протидії громадським структурам, ми впевнені, повинні розглядатися як в тому числі не тільки загроза нашої консолідації у боротьбі з ворогом, в боротьбі за майбутнє України, а це в тому числі необхідно розглядати як загроза і національній безпеці України. Ми продовжуємо цю боротьбу. Питання має принципове значення, в тому числі це питання є часткою проблематики, часткою відповіді, яку державу ми захищаємо, яку державу ми будемо відбудовувати. Альтернативи розбудові справедливої, демократичної, конкурентоздатної держави, де поважають людей, і в тому числі діє постійний діалог, немає. В цьому наше майбутнє. Ми щиро дякуємо за підтримку багаточисельним порідненим структурам і впевнені, що правда наш, на нашій стороні і перемога буде за нами. Дякую за увагу.